Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні на ремонті така от... О, я поняв, що вона робить. Значить, дивіться. <laughs> Electrolux. Пральна машина Electrolux. Значить, що вона робить? Зараз я її вимкну, бо я, я так розумію, що вона гріє воду безперестанно і включена в розетку. Бачите, пішла пара аж. Ей, значить, як би вам показати? Добре, зараз включаю, тоді включаю швиденько. Так, дивіться, заходимо в сервісний тест. Тому що дивіться, що вона робить. От, наприклад, вибираємо любу програму, натискаємо. О, бачите? Я не знаю, видно? Зразу червоне мигає, нічого не робить. Значить, дивіться, нажимаємо ці дві клавіші і прокручуємо селектор на один вправо, на бавовну. Тут, бачите? Ну, я не можу одною рукою, зараз, секундочку. Ось так, включив, от, почали мигати індикатори, бачите, що робиться. Тепер ми можемо, от, ну, якщо машинка справна, звичайно, ми можемо так от раз, вона там клапана набирає, ще щось. О, закрився замок і все, і помилка. І дивіться, скільки воно раз мигає. Коротше, воно мигає шість разів червоним, шість разів зеленим. Значить, помилка шістдесят шість. Е, ну, все, я її виключаю, тому що ви зрозуміли, що вона, бачите, я відкрив люк. Ну, цей, ну, люк, двері, е, відкрив, і вона, там та якби тен включений постійно. А зараз вона відкриється. Е, я так розумію, що тен працює. Коротше, проблема у модулі, то однозначно. От така от історія. Значить, йдемо розбиратися, що ми можемо зробити. Так, та знімаємо модуль, що ми можемо зробити. Зараз продзвонимо відразу від тена. Ну, знімемо, подивимося до того тена взагалі, то що там на ньому робиться. Можливо, там щось замкнуло, ще щось. О, відкрило двері. О, бачите, пара йде. Тен от зараз, тобто, <laughs> був постійно включений. Ще не набираючи ні води, ні нічого. Е, ну все, знімаємо цю кришку, по-моєму, тен звідси. Якщо не звідси, то потім скажу. Ну, по-моєму, він звідсіля. Ну, кришку знімаємо. Це зрозуміло, оці саморізи чотири штуки відкручуємо. Кришечку сюди раз. Знімаємо і дивимося, що там з тим теном. І знімаємо модуль, дивимося в модулі, що там сталося. Я думаю, якийсь симістор пробило або щось таке. Так, друзі, помилився. Не з цього боку тен, а з цього. Ось він наш друган.
Зараз ми його продзвонимо. Ну, я думаю, що там все добре, що, що там його. Раз він гріє, значить все добре. Е, зараз так, йдемо, от, це у нас є коричневий і сірий дріт. Це вхід на тен. Зараз продзвонимо, де воно входить там в модуль. Знімемо модуль. Е, модуль знімається як? Берете тонесеньку викрутку, зараз, секунду. І ось так, отут є, бачите, така виїмка, так якби. Отуда викруточку. О, раз. І ось з цього боку така ж історія. О, бачите, виїмка така. І отак от піддіваєте. О, два. Ну і все, він, по ідеї, вже знятий. Зараз. Ей. Коротше, одною рукою не можу, ну ви зрозуміли. Ось, бачите, він вже, ось, він вже вийшов, але його треба чуть-чуть, о, посунути. О, ось так от. О, ось і наш модуль. Е, зараз ми, а ось наші дроти. Від, а, ні, перепрошую, то вхід в мережу, мережа двісті двадцять, е, коричневий і синій там був у нас, по-моєму, та? Чи сірий? А, коричневий і сірий. Ось, я думаю, що це оця фішка. Оця фішка, оце, напевно, реле відповідає. Це, скоріше всього, реле і щось з ним сталося. Ну, знімаємо модуль на стіл і будемо дивитися. Ну, зняти його, я думаю, тут зрозуміло всім. Тут видно, от, відкручуєте саморізики. Чи можна і так його зняти, в принципі, якщо ось ці відкрутити. Самий модуль витягнути, фішки повиймати і витягнути, щоб цей пластик залишився. Хто хоче з пластиком, от, будь ласка. Саморізи. Ну, розберетеся тут, не так вже і важко. Оці штучки треба нажати, бачите, оці защіпки. Е, і... Ну і йдемо на стіл. І зараз будемо дивитися, що там, що там сталося. Так, все, зняв я модуль наш. Е, значить, так, дивіться, йду я дзвонити. Так, ну то, по-моєму, ця фішка. Зараз я продзвоню ще, бо я там... Е, значить, тен я вже дзвонив. Тен я продзвонив, він пробитий на корпус, так що його треба і так замінювати. І хочу зараз я продзвоню. Ну що, беремо, ставимо на продзвонку, я думаю, це всім зрозуміло. Ось, діодна продзвонка. Беремо ось один штекер в коричневий дріт. І другий. Я думаю, що це оцей коричневий.
Ей, зараз секунду. О, чуєте, пищить. Значить, це він. Ну і все, і та сіра тут, значить, цей другий. Ой, перепрошую, не видно. Отак от. Сірий тепер. І сюди в сірий. Так, де він є? О, чуєте, пищить. Все, значить, оця фішка це від тена. Ну і все, йдемо на, на наше місце робоче. Значить, оця фішка це тен. Ага, тут вже хтось паяв щось колись. Ну і оце реле, бачите, оце реле чорне. Це якраз і на тен воно і йде. Добре, зараз випаємо реле, попробуємо, що з ним. Я думаю, що йому кінець, що воно залипло в включеному цьому. Можливо, ні. Можливо, я ще не знаю, що тим реле ще вправляє. Виленка якась, напевне. Е, о, напевно, ця чи що. Добре, коротше, зараз будемо розбиратися. Все покажу. Так, друзі, дивіться, поставив назад модуль. Коротше, я його там весь продзвонив, випаював релюшки, діоди, там, ну, одним словом дивився, все там добре. Значить, до чого я дійшов? Пішов, взяв тен, продзвонив тен. І що ви думаєте? Зараз він пробиває на корпус і видно від того, дивіться, бачите, ставлю двісті мегаом. І так, як то вам показати? Як то вам показати? Так, в пробу не можу ніяк вам. О! Бачите, тут стоїть двісті мегаом. От, одна, а, знову злетіла зараз. О! Ну, але, ну, пробитий то пробитий, я розумію, чому така реакція. Але дивіться, я беру новий тен. Я його тільки що просто підвішав на дроти і попробував, і вже машинка працює. Тобто зараз я його вішаю, ну, запихаю внутрь, всередину, ставлю датчик температури і пробуємо. Так, все, під'єднав я новий тен, бачите, ось старий. Ось якісь на ньому шкварки. Так, включаємо якусь програму. Бачите, я ще навіть не запхав модуль, він так і висить. Е, ну, наприклад, яку? Ну, давайте синтетику. Що тут є? сорок градусів. Ну, от, ага, градуси обороти треба дати. Отак. О. Чуєте, двигун пішов. О. Помпа пішла.
Коротше, червоним вже не світить. Я включив через ватметр. Зараз буду дивитися, коли вмикнеться тен і що там взагалі буде происходити. Коротше, чекаємо. Так, бере воду. Не знаю, чути, ні? Я думаю, буде чути. Коротше, йде вода. Ну, чекаємо далі. Так, друзі, якщо ви чуєте, там все пере. І дивіться. Ви не бачите, напевне, тисяча шістсот тридцять шість ватт. О, тисяча п'ятсот шістдесят ватт. Бачите? Включився тен. От тепер. Спочатку не включився, от так я не розумію тепер. Це від пробитого тена така історія, чи, ну я щось то взагалі. Щось я. Ну я буду тестувати і як щось вилізе, вам скажу. Але як бачите, ось все працює. О, все крутить, все гріє. Коротше, тестуємо. Так що отакий от ремонт. Все, слава Україні. Ставимо пальці догори, підписуємося на канал, коментуємо. Коротше, все як завжди. Всім миру і здоров'я.